Добрий ранок, моя Україно! Добрий ранок, прекрасна земля, де в садах зацвітає барвінок, де почуєш ти спів солов'я, де всміхається сонце іскристе, де прозорого неба блакить, де калина в червонім намисті, наче вогник яскравий горить, де живуть люди добрі і вільні, славна нація, незламний народ, де Шевченко писав свої вірші, бо країни своїй патріот. Доброго ранку, мої дітки! Сьогодні я почала наше заняття з вірша про нашу Україну і надихнув мене написати цей вірш прекрасний поет та художник, патріот своєї країни Тарас Григорович Шевченко. Ви, мабуть, чули вже про нього. Він любив природу, любив її малювати, любив слухати казки, пісні, розповіді. Та згодом почав сам складати вірші. А на вірші Шевченка написано багато пісень, як народних, так і в сучасній обробці. Сьогодні я з вами проведу музичну вікторину. Я буду читати уривок з вірша Тараса Григоровича, а ви слухаєте його, чи існує така пісня. Будьте уважні. Ну що, починаємо? Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою
Ну що, є така пісня, правильно, дітки? Добре, давайте слухати далі. Встала весна, чорну землю сонце розбудило, уквічала її рястом, барвінком укрила. Так, є і на ці вірші пісня. Слухаємо далі. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
І така пісенька є. Добре, давайте слухати далі. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
І ця пісня з'явилась дуже добре. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
І така пісня є. Добре, давайте слухати далі. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Є й така пісня. Молодці, добре попрацювали. Дітки, ну як, вам сподобалась музична вікторина? Мені сподобалась. Які гарні вірші, яка чудова музика, пісні. І ці вірші нашого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Він надихався сам, надихав інших. Шевченко любив свою землю Україну. Своє переживання передавав у віршах. Тому цей дух патріота-переможця передався і нашому народові. І ми залюбки читаємо його вірші, співаємо пісні, бо в цьому є свобода, сила, міць та незламність. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.